Унаслідок збройної агресії Російської Федерації в Україні загинуло більше 630 дітей, понад 1960 отримали поранення. Кожне ім'я страшної статистики могло б стояти у списку випускників у школах, переліку вступників до вищих навчальних закладів. Вони б могли мріяти про майбутнє та зростати під мирним небом. Щорічно 4 червня Україна вшановує пам'ять про дітей, які загинули унаслідок російсько-української війни. У центрі Житомира мешканці міста встановили експозиції, які нагадували про страшні втрати регіону.
Важко про це говорити. Я думаю, що ви побачите ці цифри. Тому наші локації, як останній дзвоник в цьому класі, якого вже немає класу, і ці діти, які ніколи вже не повернуться в свій клас.
Без сліз згадувати і спокійно реагувати на це неможливо, але без пам'яті немає нашого майбутнього. Тому це потрібно всім живим, це потрібно батькам, це потрібно дітям.
Цей день став жалобою для Коростишева. 25 травня російські обстріли забрали життя трьох дітей з громади.
Цей день дуже чутливий, і він тепер наповнений таким трагічним змістом для Коростишівської громади, і так буде вже назавжди. Я кажу, Коростишівська громада, я переконаний, як і десятки, сотні інших громад в Україні, які втратили своїх дітей, вони ніколи не будуть такими, як були до 25 травня у нашому випадку.
Ворожі ракети забрали життя шістьох дітей з Житомирщини. Світ повинен знати, що це не просто цифра статистики, а втрата та рана, яка ніколи не загоїться. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.